Доброго дня, шановні! Сьогодні проговоримо на одну одвічну тему – аліменти. З одного боку, ситуація розвивається класично. Матір – дитина, з іншого боку – батько, який не бажає платити аліменти, або ще краще, каже, а я маю можливість їх платити, в мене такої можливості нема, чому я маю їх платити? Або вважає, що такі аліменти він платити не повинен, відповідно, дітей має утримувати їх матір. Ну, ситуація класична абсолютно. Я звертаю вашу увагу, що аліменти можна стягнути не тільки йдучи до суду, їх також можна стягнути в добровільному порядку, узгодивши між батьками дітей конкретний розмір аліментів і закріпивши це в конкретному договорі, який посвідчується нотаріально. Проте ситуація в нашому конкретному випадку, який ми сьогодні розберемо в реальній практиці, зводиться до наступного. Є мати з двома дітьми, є батько дітей, у якого дітей всього троє, є ще одна дитина від іншого шлюбу, який потенційно мав би право на оформлення відстрочки, проте він своїм правом не скористався, бо мав заборгованість з аліментів, розмір якої його сягав 300 тисяч гривень. І так, чим закінчилася ця історія? Чи вдалося нам стягнути аліменти? Чи був мобілізований такий батько дітей? І яким чином розвивалися загалом події в цій ситуації, розбираємося сьогодні. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Не перемикайтесь, буде цікаво. І так, ситуація максимально класична. Було подружжя, воно розірвало шлюб, діти залишили жити із матір'ю, батько пішов жити своїм власним життям. Він, відповідно, ніде не працював, жив своє задоволення, якщо й були в нього певні доходи, то ці доходи були нестабільні. Відповідно, мати звернулася до суду, отримала судовий наказ щодо стягнення аліментів і пред'явила його до виконання в виконавчу службу. З батьком вони усно домовилися про те, що він буде сплачувати умовну 1000 гривень на утримання дітей. І він певний проміжок часу цю умовну 1000 гривень і сплачував, проте, відповідно, недовго. Буквально там з півроку, і далі він перестав платити будь-яку суму на вимоги матері дітей сплачувати аліменти. Він зазначав наступне: в мене немає коштів, я ніде не працюю, і, відповідно, аліменти ти з мене ніколи не стягнеш. До мене ця справа попала тоді, коли вже борг по аліментам, він був на рівні 100 тисяч гривень. Відповідно, батько аліменти не сплачував, наша виконавча служба не активно вчиняла дії щодо стягнення з нього цих аліментів. Коли справа потрапила до мене, перше, що ми зробили, це попросили виконавця, звернулися до виконавчої служби з відповідною заявою щодо того, щоб виконавець краще пошукав майно конкретного платника, конкретного боржника, так, конкретного батька. І нам вдалося з'ясувати, що у такого батька було майно у вигляді однодругої квартири. Також цей батько Він мав доходи, але вони були неофіційними. Із цих своїх неофіційних доходів він не виплачував аліменти, а виконавець, відповідно, в подальшому уже нараховував йому, як офіційно безробітному, борг по аліментам в розмірі 1/3 доходу, 1/3 заробітної плати, яка встановлена Держкомстатом, Державним комітетом статистики, відповідно на відповідній території. І розмір його аліментів, він зріс до майже 200 тисяч гривень, розмір заборгованості по аліментам. Також ми виконавці попросили нарахувати йому штраф за невчасну сплату аліментів, за наявність такої заборгованості. Виконавець виконав наші вимоги, відповідно, було нараховано такому боржникові ще 100 тисяч штрафу. Загальна сума заборгованості сягала 300 гривень. Шановні підписники і глядачі мого каналу, я вам дуже вдячна за вашу підтримку. І ще раз нагадую, що я не є блогером в чистому розумінні цього слова і цього поняття. Я не просто доношу до вас інформацію, або читаю закони, чи трактую закони, або висловлюю якісь просто позиції, які в тій чи іншій мірі наявні в засобах масової інформації. Я є практикуючим адвокатом, кандидатом юридичних наук, викладачем права в минулому. Я хочу сказати вам, що моя інформація, якою я з вами ділюся, дуже часто зібрана мною під час своєї практичної діяльності, реалізації своїх навичок і вмінь. Якщо у вас є питання не тільки з приводу військового права, також у вас є питання з приводу сімейного права, стягнення аліментів, якісь спадкові питання, позбавлення батьківських прав, або з приводу господарського права, податкового права, оскарження тих же самих ППРок, або вам потрібна консультація щодо того чи іншого господарського договору, або якщо у вас є питання з того ж самого цивільного права, що пов'язано із там договорами, яке пов'язано із іншими аспектами цивільного права, з реєстрацією фізичних осіб-підприємців, з реєстрацією юридичних осіб, ви можете до мене звертатися. У мене є кваліфікована команда, яка допоможе вам у вирішенні тих чи інших питань. Запис на консультацію є в описі під цим відео. Також ви можете записатись на консультацію, скориставшись відповідно телефоном, написавши нам в Телеграм або зателефонувавши нам, і ми вам можемо запропонувати доступний час щодо запису на консультацію. Консультації я проводжу як телефоном, так і Zoom, Google Meet, будь-яким месенджером у спосіб, який буде прийнятний саме для вас. Тому не баріться, записуйтесь на консультацію, ми проговоримо конкретно вашу проблему і знайдемо конкретний алгоритм дій для її вирішення.
До зустрічі на консультації. Чекаю саме на вас. Далі події розвивалися наступним чином. Оскільки у такого чоловіка в нього була іще одна дитина вже від іншої жінки, всього троє дітей неповнолітніх, він мав право на відстрочку, на оформлення відстрочки. Проте наявність боргу по аліментам більше ніж за 3 місяці, таке право на відстрочку він не міг реалізувати у зв'язку з цим. Він звертався до нашої з вами героїні, до матері дітей, із проханням забрати виконавчий лист з тим, щоб він міг оформити собі відстрочку, відповідно, пробачити йому такий борг. Наша героїня, вона вчасно проконсультувалася з адвокатом, і ми, відповідно, сказали наступне, що нічого пробачати ми не будемо, виконавчий лист ми забирати не будемо, судовий наказ ми забирати не будемо з виконавчої служби. Відповідно, справа йде, як вона йде. Якщо він хоче сплатити цю заборгованість добровільно, можемо укласти відповідний договір щодо визначення навіть графіку платежів, але, відповідно, він відповів відмовою. Тим самим ми зрозуміли, що ніхто ніяку заборгованість по аліментам сплачувати не буде. В подальшому такого військовозобов'язаного його було мобілізовано. І найцікавішим є той факт, що ми звернулися до виконавця з проханням визначити, куди ж було його мобілізовано, так, до якої військової частини він потрапив, і ТЦК та СП надало відповідь буквально за один день на запит виконавця, на адвокатські запити вони так швидко не відповідають, точно знаю, тому що я працюю з цим ТЦК та СП, вже неодноразово зверталася за адвокатськими запитами. З адвокатськими запитами, туди відповідають вони дуже довго, а тут вони відповіли буквально протягом одного дня, зазначили конкретну військову частину, куди був мобілізований наш з вами герой цієї історії. І, відповідно, виконавець на наступний день уже направив туди виконавчий лист із проханням здійснювати утримання аліментних платежів і суми його матеріального забезпечення. Відповідно, наразі ми чекаємо на перерахунок грошових коштів, оскільки ще грошові кошти на рахунок моєї клієнтки не зайшли. Ці дії були вчинені буквально 2 тижні тому, але в подальшому сподіваємося, що такі грошові кошти в найкоротші строки надійдуть на рахунок моєї клієнтки. І також звертаю вашу увагу на те, що по боргам з аліментів може бути здійснено стягнення на 50% навіть доходу конкретного боржника. Отже, 50% доходу буде стягнено, і ця сума буде розбита на ту частинку, яка буде направлятись на погашення боргу і, відповідно, на сплату поточної суми аліментів, оскільки аліменти мають бути сплачені протягом кожного місяця, так, і буде ця сума розбита на погашення боргу і сплати поточної суми аліментів. Також попереджаючи питання окремих чоловіків щодо того, що а хто взагалі запитав у цього чоловіка, чи мав він можливість сплачувати аліменти, або а чому з ним вчинили так грубо, відповідно, не давши йому можливості оформлення відстрочки. Або ще цікаві питання, чому він взагалі має сплачувати ці аліменти, попереджаючи ці питання, відповідаю. Обов'язок по сплаті аліментів на утримання дітей, він чітко встановлений нормами Сімейного кодексу, отже, нормами закону. І батьки зобов'язані утримувати своїх дітей до досягнення ними 18-річного віку. Мінімальний розмір аліментів, він встановлений в, відповідно, Сімейному кодексі і законом про державний бюджет, де зазначено наступне, що мінімальний розмір аліментів не може бути меншим, ніж 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Оце якраз прожитковий мінімум і встановлюється законом про державний бюджет. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Також щодо того, чи хтось запитав у батька, чи може він сплачувати аліменти. Ми з вами визначили, що це є обов'язком конкретного батька такі аліменти сплачувати. Не можна дитині сказати, що ти сьогодні будеш снідати, але не будеш обідати, тому що мама утримує тебе матеріально, а батько не утримує. Як це можна сказати дитині? Або ми сьогодні купимо один кросівок, а не два, бо на другий кросівок тато не дав відповідно коштів. Я вважаю, що ситуація просто абсурдна навіть із такими питаннями, які я отримую в коментарях під своїми відео неодноразово. І ще раз закликаю чоловіків, або не класична ситуація, коли батько виховує дітей, а мати сплачує аліменти, закликаю жінок все ж таки належним чином виконувати свої аліментні зобов'язання і сплачувати аліментні платежі, як то передбачають норми чинного законодавства. А якщо вам тема була цікава, або ви хочете отримати більш докладну консультацію щодо вирішення конкретно вашої задачі, ви можете залишати коментарі в описі під цим відео. Я всі коментарі читаю, я на них відповідаю. Також, будь ласка, не скупіться на лайки, пересилайте це відео тим, кому це може бути корисним, щоб більше людей дізнавалися про свої права та, відповідно, обов'язки. Дуже вам дякую за підписку на канал і за натискання дзвіночка, для того, щоб не пропустити інші цікаві, корисні відео з тих чи інших питань законодавства України. До нових зустрічей! Всього найкращого!